А наразі прикра інформація. На Городоччині виявлено сказ. З 17 жовтня у селі Іванківці на господарство імені Слободяна накладений двохмісячний карантин. 16 жовтня там загинула корова. Після лабораторних досліджень у Хмельницькому результати аналізів підтвердили підозри лікарів-ветеринарів. Тому зразу ж прийняті першочергові заходи безпеки. Накладено карантин, провакцинована інша худоба в господарстві. Люди, які контактували із хворою твариною, направлені на огляд в районну лікарню. Та ветеринари запевняють, поки хвилюватися нема чого. На карантині лише агроформування. Про це наразі детальніше.
Євгенія Скиба, жителька села Кузьмин, теж чула про виявлену хворобу. Жінка утримує дві корови, теля, свині, коня та птицю, тому хвилюється за своє господарство. З нього ж бо живе. До того ж часто у селі були помічені основні розповсюджувачі сказу.
Ну, ціле літо були лиси, тільки вже місяць не стало. Доктор приходить, коли ну, нам треба, коли він вся худоба привита.
Першочергово був щеплений охоронець двору улюблений собака. Саме він своїм лаєм відганяє хижих тварин. А також домашній улюбленець пухнастий кіт. Тварини навіть не пручалися, адже свого лікаря добре знають.
Для того, щоб не був допущений сказ в населені пункти, ми проводимо масові прививки проти сказу. Це підлягають і собаки, і коти. На даний час провакциновано десь на приблизно 95%. Ще лишилося там одиниці до вакцинації, оцей місяць зараз я докончу і все, вже буде 100% вакцинація.
Всі тварини щеплені і у Ніни Іванівни. За її словами, з такою хворобою не жартують.
Все кожен рік прививає. У нас є тут доктор і все у нас прививає. Всі тварини, і свині, і корови, і телята. Що тримаємо? Кури, коти.
Були підозри на сказ і у селі Підлісний Олексинець, та вони не підтвердилися.
21 жовтня в селі Підлісний Олексинець в мешканки Стінської Леоніди Францівни була загинула корова. На місце загибелі ми виїжджали, дивилися. Були певні клінічні ознаки захворювання на сказ, після чого ми провели повний комплекс міроприємств, провакцинували все остальне поголів'я, яке в неї є. Але після проходження, кажу, що на другий день обласна лабораторія нас повідомила в телефонному режимі, що дане захворювання не підтвердилося.
Загалом вірус сказу не стійкий до зовнішнього середовища, передається він лише через укуси та слину. Основними його розносчиками є лиси, популяція яких в Хмельницькій області досить велика, та бродячі собаки. Щодо лисів, то ветеринари покладають велику надію на мисливців. Мовляв, під час сезону полювання лисів хоча б трохи повідстрілюють. А от собакам законно зробити ніхто нічого не зможе.
Законодавством заборонено проведення відстрілу бродячих тварин в межах міста.
На даний момент склалася патова ситуація не тільки в місті Городок, але й по всій Україні, так як конкретного механізму впливу на дану ситуацію немає. Тому сесією міської ради було прийнято рішення про звернення до Городоцької державної адміністрації щодо виділення земельної ділянки за межами населеного пункту для влаштування притулку для бродячих тварин. На даний момент відповіді від адміністрації не надійшло.
Попри те, зараз триває вакцинація домашніх тварин, собак та котів від сказу. Вакцини у ветеринарній лікарні є достатньо.
На даний час кажу, що районна лікарня ветмедицини забезпечена в достатній кількості вакциною, яка називається Рабістар. Процент вакцинації десь проведений вже на 90%.
Ветеринари запевняють, господарям щеплених тварин хвилюватися нічого, навіть якщо і був контакт чи укус з потенційним розповсюджувачем хвороби.
Минулої суботи, 20 жовтня, відбулася чергова ярмарка продуктів сільськогосподарських агроформувань району. Свою продукцію привезли 10 виробників. Серед них, як завжди, приватне підприємство «Аграрна компанія 2004», товариство «Мрія Поділля», Сатанівський консервний завод та інші. Найбільше було овочів – буряк, помідори, капуста, морква, помідори та цибуля. Розкуповували за лічені хвилини яйця, ціна яких була 7,58 гривень. Згущене молоко продавали по 10 гривень. Продовжуємо інформаційний випуск. Вчені довели, що людський організм здатен прожити до 132 років за умови правильного харчування, активного способу життя та віри в краще. Та, на жаль, показники не радують. Середня тривалість життя українця – 70 років. Проте на нашій рідній землі, зокрема у нас на Городоччині, є люди, які прожили 100 і більше років. Гонтар Зінаїда Григорівна нещодавно відзначила своє сторіччя. Живе жінка у селі Скіпче, що на Городоччині. Вона дуже дорога всім жителям села, оскільки нікому за своє довге життя не побажала зла, а навпаки, лише з добром йшла по житті. Жінка нині часто усміхається, її оптимізму можна позаздрити усім, навіть молоді. На сторіччя до довгожительки приїхали представники влади району та села. Андрій Бельський, заступник голови районної адміністрації, побажав знаній шановній ювілярці здоров'я, добра та родинного затишку.
Прийшли до вас рідні ваші, близькі, щоб вас привітати з днем народження.
Спасибо вам велике.
І казали всі, що хочуть, щоб ви ще довго жили і радували їх своїм присутністю тут.
Це спасибо їм теж, щоб були здорові, як вода, веселі, як весна, багаті, як земля. На землі все є. Якби не земля, то ми б не жили ж. А так і хліб на землі, і все.
От так.
Дай Боже вам теж.
От так, як ви кажете, так все вони і зроблять.
Привітали святом шановну бабусю Надію Шевченко, директор територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів та сільський голова.
Від всіх жителів села Скіпчі, Сиротинці, хто знає, хто не знає, бажаю вам ще міцного здоров'я, любові і поваги від внуків і много-много літ вам.
Цього дня було багато вітань від родичів, знайомих президента України. Був і святковий торт.
Дійсно, сьогодні людина прожила стільки складних і важких часів і заслуговує на те, щоб держава їй віддячила за ті роки, за ту працю, за те, що вона, незважаючи на все, і виховала дітей. І зараз дуже відрадно і гарно, коли біля неї знаходяться її близькі, це онуки. Тож ще раз давайте привітаємо Зінаїду Григорівну, і нехай живе ще довго і довго, і радує вас тим. І ви бачили і брали приклад з того, як можна, незважаючи на всі труднощі і виклики життя, жити і працювати заради своїх близьких, рідних.
Зінаїда Григорівна отримала початкову освіту у рідному селі і все життя важко пропрацювала у колгоспі. Жінку не зламали ні війна, ні голодомор. Вона дала життя 4 дітям. Живе сьогодні з онуком, не забувають про берегиню роду її рідня, адже хатина бабусі завжди відчинена для внуків та правнуків. А почуває вона себе добре і ніколи не нарікає на те, що роки дають про себе взнаки. Жінка осліпла. Вона допомагає чим може в хатніх роботах, робить все, що в її силах, і має дуже хорошу пам'ять. Хоча їй довелося добре зазнати біди, а секретом свого довголіття бабуся вважає позитивне ставлення до життя і гарну родину, якій віддає всю себе. Відомий грецький філософ писав: «Мистецтво – це спогад, бо душа зберігає спогад про своє божественне походження». А всесвітньо відомий композитор Вагнер звів мистецтво у ранг релігії. Вірую, що мистецтво з'являється від Бога і живе в серцях усіх людей, осяяних небом. Вірую, що всі можуть досягти щастя саме за допомогою мистецтва. Дай мені, Боже, бути відміченим цією благодаттю. Безсумнівно, Божою благодаттю, непересічним художнім талантом відмічена наша землячка Олена Євгенівна Марчук. Художниця, майстриня декоративно-прикладного мистецтва, викладач Городоцької дитячої художньої школи та вчителька образотворчого мистецтва Городоцької школи номер 4. В цьому могли переконатися ті, хто прийшов 23 жовтня до Городоцького районного краєзнавчого музею на врочисте відкриття виставки робіт художниці та майстрині. І ті, хто прийде ознайомитися з творчим доробком Олени Марчук, що буде презентуватися для шанувальників художнього мистецтва у музеї впродовж місяця. Презентація виставки, на якій представлені роботи художниці майстрині з бісеру, живопису, витинанки, шкіри, декоративно-прикладного мистецтва, розпочалася досить символічно під звучання скрипки.
Директор Городоцького краєзнавчого музею, ведуча вже не першої презентації виставки художнього мистецтва у храмі музи Світлана Олійникова коротко розповіла про життєвий шлях та творчий поступ художниці і майстрині.
650-річчя Городоччини, городка, міською радою був випущений ось такий чудовий календар. І тут розповідається про відомих людей нашої Городоччини, але що цікаво, що саме обкладинку цього календаря прикрашає робота нашої Олени. Ось вона, ця робота, бачите, наш мальовничий прекрасний городок увінчений ось таким віночком, українським віночком з калини, з волошок, ромашок, ну і, звичайно, нашої прекрасної житниці пшениці.
Народилася і зростала і навчалася Олена Марчук у Городку, закінчила Городоцьку дитячу художню школу. Працювала художником у кінотеатрі «Поділля» нашого міста і вже 14 років працює викладачем Городоцької дитячої художньої школи та вчителькою образотворчого мистецтва Городоцької школи номер 4. Вона закінчила художньо-графічний факультет Південноукраїнського державного педагогічного університету в Одесі. Олена Марчук – переможець районних та учасник обласних конкурсів «Вчитель року». У 2008 році переможець обласного ярмарку педагогічних ідей. Виставкову діяльність художниця розпочала у 2000 році. Улюблена техніка, в якій працює майстриня – це батік. В лютому 2011 року Олена Марчук стала переможцем міжнародного конкурсу «Золоті руки майстрів» «Батік» у Києві. В березні цього ж року Олена Євгенівна переможеця українського конкурсу по бісероплетінню в номінації «Пасхальний подарунок», а в серпні вже лауреат другої міжнародної виставки конкурсу «Бісерний ексклюзив» у Києві. І цьогоріч вона учасниця п'ятої міжнародної виставки конкурсу «Золоті руки майстрів. Чарівний бісер». Роботи майстрині прикрашають приватні колекції у Польщі, Росії, Хмельницькому та Городку. Привітали Олену Марчук із відкриттям першої виставки її художніх робіт у рідному місті друзі, рідні та місцеві художники.
Самі бачите, роботи маслом, витинанки чудові, батік, пробує різні техніки, і от із вовни, зі шкіри, і бісероплетіння. Останнім часом вона, ну може я помиляюся, Лена, але занурилася в бісер трошки, зарилась в бісер. От, а ми тільки радіємо, підтримуємо, бажаємо їй здоров'я, щоб їй вистачало здоров'я на все. І думаємо, що скоро слідом за нею по стопам піде її донька. І ми також її тут побачимо персональну виставку.
Ти ще молоденька, енергії в тебе до лиха. З холерою тої енергії. Дай Боже, щоб в тебе ця енергія не убувала тільки.
А там карти в руки. Скільки можеш, стільки пиши.
Улюбленими вчителями і наставниками у неї були Оксана та Анатолій Фурлета, а згодом художньо-графічний факультет університету.
Я хочу подякувати вам за те, що ви знайшли хвилинку для того, щоб сюди завітати і оцінити те, як я працюю і з чим я працюю.
Гарним доповненням до творчого зібрання були концертні номери за участю вихованців Городоцької дитячої музичної школи Ліля Кошубська та Аліна Мацюра. А наразі новини спорту. 12-14 жовтня в Житомирській області пройшов всеукраїнський турнір з вільної боротьби. Городоцькі борці також взяли участь у цих змаганнях. Брати Михайло та Олександр Шимкови показали гарні результати. Михайло посів перше місце у змаганнях, а Олександр – третє. А 19-20 жовтня у Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат області з вільної боротьби. Наші вільники також показали досить таки гарні результати. Перші місця посіли Михайло Шимков, Віталій Квіт, Богдан Денисюк та Максим Присяжний. Друге місце у Михайла Лясковського, а третіми стали Назар Сакенов, Денис Волос та Андрій Бац. З чим ми їх і вітаємо. Також у неділю 28 жовтня Україна знову переходить на зимовий час, перевівши стрілки годинників на одну годину назад. Отож, відповідно, починаючи з найближчої неділі, вранці можна буде поспати на годину довше. А наразі це вся інформація. Ми вам дякуємо за увагу. На все вам добре. І нехай вам в усьому щастить. До побачення.